Не завадила нам це провести. Ми сьогодні з радістю презентуємо топ п'ятдесят найвпливовіших жінок в фінтесі як рейтинг, а також з нашими учасниками панельної дискусії проведемо таку коротку дискусію, що таке жіноче лідерство, що воно дає індустрії і які там бар'єри і можливості є на даний момент. Тож, дозвольте, зараз я розшарю екран з презентацією, і ми, і ми покажемо цю методологію та мету, яку ми перед собою ставили. То метою це була демонстрація відкритості ринку та можливостей розвитку для жінок у сфері фінтех та дотичних галузях, мотивація на прикладі успішних кейсів наших переможниць, які війшли в цей рейтинг, для інших. Ось і, власне, як ми це робили. У нас була наступна методологія. Ми відкрили достатньо великий такий збір заявок, де кожен міг себе подати, колеги могли подати, експерти з ринку могли подати. Ми отримали понад двісті сімдесят чотири заявки, з яких було відібрано сто заявок, які розглядало п'ятнадцять членів журі, які, яких ми окремо відбирали, враховуючи їх великий досвід в фінансовій сфері, їхню репутацію, а також їх авторитет з точки зору, що вони бути достойні членами журі, відбирати таку, такий важливий ренкінг, який ми проводили. Цю аналітику, це видання ми готували в допомозі з нашими партнерами. Вже другий рік поспіль ми маємо велику підтримку європейських партнерів і Еф Ес Е Development Facility, які в тому числі, крім доступу до фінансів, розвивають жіноче лідерство як стратегію, так, роблять наш світ таким більш інклюзивним фінансово. Також в цьому році до нас доєдналася компанія Freedom Finance Україна, яка є лідером фондового ринку, діджиталізації фондових продуктів, і ми теж вдячні за цю підтримку. Хочу вам представити наших членів журі, які голосували за топ п'ятдесят переможців ренкінгу. Це Пелех Наталя, голова <clears throat> фінтех-комітету сі еф ей Society Україна. Це пан Владислав Рашкован, заступник виконавчого директора України від України в Міжнародному валютному фонді. Це Антон Тютюн, заступник голови правління Ощадбанку. Це генеральний менеджер Альфа Сенсбанку Рафал Ющик. Це пан Фелікс Стефан, член правління, відповідальний за розвиток інновацій в Кредит Агріколь. Це Сергій Черненко, голова правління банку ПУМБ. Це Жанна Голік, наш партнер Міжнародний клуб «Журнал Банкір». Це Андрій Пишний, заступник, засновник громадської організації «Відчуй» і екс-голова правління Ощадбанку. Це пан Тарас Кириченко, член наглядової ради «Нова пошта». Це Денис Саприкін, сі і о і співзасновник Спортбанку. Це Задоя Юрій, голова правління Конкордбанку. Це Валерій Даниленко, заступник голови правління Таскомбанку, і Павло Карташов, директор Українського фонду стартапів. Тож, як виглядало, власне, вибірка тих переможниць, які були визнаними топ-найвпливовішими жінками фінтеху? сімдесят два відсотки учасників списку займають позиції керівної та вищої ланки. Сфери діяльності в нас другий рік поспіль домінує небанківський сектор, тобто шістдесят три відсотки, банківський двадцять дев'ять відсотків, державний сектор лише вісім відсотків. Якщо брати про досвід роботи, то понад п'ятдесят відсотків учасниць здобували досвід, в тому числі на міжнародних ринків. дев'яносто відсотків жінок увійшли до списку і мають понад десять років стажу в фінансовому секторі. І вісімнадцять відсотків наших переможниць обіймали керівні посади вже через п'ятий рік своєї кар'єри. Так. Також по результатах дослідження ми побачили, що шістдесят вісім відсотків учасниць рейтингу або ренкінгу, тому що ми відбирали п'ятдесят і презентувати їх будемо в алфавітному порядку. Ну, там, ми не кажемо, що хтось краще за іншого, це п'ятдесят найвпливовіших, вони з точки зору рейтингу для нас одинакові. А ось шістдесят вісім відсотків це ті учасники, які були в минулому році, тридцять два відсотки це ті, які доєднались до рейтингу вперше. І тепер десь там мають бути фанфари і барабанний а, такий ритм. Це наші п'ятдесят переможниць цьогорічних. А, ми їх вітаємо. Ось бажаємо тим прикладом лідерства і своєю працею, яку вони роблять на ринку, продовжувати. Нам дуже важливий вклад в розвиток відбудови нашої країни після перемоги, яку ми маємо отримати, і надихати своїм прикладом інших учасниць для того, щоб вони надихались і теж працювали на благо нашої держави на фінансовому секторі. Скачати цей рейтинг можна за кю ар-кодом. Цей ку ар-код також буде розміщено на сайті і сторінках асоціації. Я думаю, що десь за тиждень для переможниць рейтингу ми зможемо надати надрукований цей каталог в такому друкованому вигляді.
Ось, наразі по презентації це все. Тепер я з задоволенням запрошую колег по ринку до такої панельної дискусії на тему жіночого лідерства в фінансовому секторі. І дозвольте з приємністю запросити наступних колег. Тобто Катерина Рожкова, перший заступник голови правління Національного банку України, Марина Бартошик, генеральний директор компанії Freedom Finance Україна, Альона Шевцова, сі і о міжнародної платіжної компанії Лео, Анна Тігіпка, засновниця та сі і о EasyBank, Олена Коробкова, голова ради НАБУ, Юлія Вітка, заступниця керівника проекту ю ес ей ді, проект реформування фінансового сектору, та пані Валентина Волинець-Ходаківська, в о ректора Державного податкового університету. Запрошую, колеги. Проект реформування фінансового сектору та пані Валентина Волинець-Ходаківська, в о ректора Державного податкового університету. Запрошую, колеги. Так, зараз ми ще поборемо Zoom, щоб він забрав мене з екрану цю презентацію. Так, вітаю всіх. Вітаю вас з перемогою в рейтингу. Для когось це вже другий рік поспіль перемога, для когось це в перший раз, але це таке високе знання і визнання, і дякуємо за ту роботу, що ви робите на фінансовому секторі. От, і хотілося б почати наше обговорення сьогодні з такого питання. Ми маємо зараз такий особливий рік, так, коли ну, нам треба відбудовувати економічний фронт паралельно з тим, що триває війна, і ця війна, вона така непроста, але дуже важлива для нашої держави. Тому що таке жіноче лідерство під час війни?
Колеги, єдина така дуже важлива, з чим ми зіткнулися після двадцять четвертого лютого, це пов'язано з окупацією території країни, а також з людьми, які залишились там, вони є нашими співробітниками. А також у нас була драматична трагедія з майже тридцятью відсотками парку терміналів IBOX, які залишились на окупованих територіях, які піддались вандалізму. І все, усе це досить впливово вплинуло на розвиток банку та бізнесу. Також ми, основна задача, ми хочемо надавати цим людям, які залишилися на території, надію, що вони повернуться назад.
Дякую. Кожна історія надихає і насправді, ну, і насправді це дуже круто. Я не знаю, я горжусь тим, що знайомий з вами всіма і тою роботою, що ви робите для фінансового сектору, але одною з метою, яких ми для себе переслідуємо, це крім відзначити найбільш впливовіших, це також мотивувати тих, що тільки починають свою кар'єру, забрати, бо ну, всі страхи, вони в нас в голові, так, зазвичай. Але, але є стереотипи, так, є стереотип, що там фінанси – це чоловіча справа. Так, от чи стикалися ви в своєму житті е, з цим таким, не знаю, стереотипом? І от які поради ви дали там тим жінкам, дівчатам, які починають або думають над кар'єрою в сфері фінансів, поради, так, там, або, можливо, якісь там приклади свого кар'єрного такого от шляху. Альон, от хотів би вам задати це питання, тому що, ну, з вас почати, так, обговорення цього питання, тому що от у вас лідерство було в дуже багатьох спектрах. Я знаю, що ви запускали там благодійні фонди, ви трансформували платіжний ринок України, показали, що жінки можуть бути лідерами. І я так розумію, що багатьом вже дуже навіть тяжко так догнати з тим темпом, який ви набрали на платіжному ринку, що ви розумієте, як це поєднувати з банком. От що для вас кар'єра, чи були у вас такі, скажімо так, упередження про, що фінанси – це чоловіча справа, чи ви з цим стикалися?
Станислав, спасибо большое за вопрос. В Одессе говорят, что будь реалистом, добивайся невозможного. Поэтому, будучи одесситкой, естественно, этот слоган идет по жизни. Хотела также добавить о том, что а, коллектив и сотрудники, сотрудницы, когда идут в банк, никогда в жизни никто не подает, скажем так, харассменту то, что это девушка, женщина или там чья-то дочка или выпускница. Наоборот, открыты двери. Мы знаем о том, что идеальный сотрудник — это женщина э, с детьми, э, даже порой в разводе. Это самый идеальный сотрудник, который перевыполняет все планы, всю эффективность. И, естественно, порой очень хочется а, о том, чтобы именно у женщин они добивались большего успеха, потому что кому больше дано, с того больше и спросится. Также вот хотела добавить, что Екатерина Викторовна сказала о том, что именно война проверяет на прочность людей. И однажды Национальный банк нам отказал в назначении одного зампреда на руководящую должность. Так вот, именно этот зампред оказался самым слабым звеном. Надо было тогда слушать Национальный банк, <laughs> потому что <laughs> Национальный банк еще за два года до войны знал, что этот человек не должен быть сотрудником банка. Ну, я потом вам в личку напишу, кто это оказался.
Вот, поэтому, когда же, естественно, началась война, у нас большее количество сотрудников, мужчин-инкассаторов ушли на фронт. И мы доходило до того, что а, терминалы надо обслуживать, оказывать услуги двадцать четыре на семь. А, некоторые женщины, они пошли инкассаторами. И, естественно, сейчас, слава богу, большая часть инкассаторов возвращается, а никаких нареканий, а наоборот, ставили их в пример о том, что они делают не сто процентов, а сто десять процентов. Вот. И, естественно, ну, по, по, так как началась война, большую часть коллег мы вывезли в Варшаву, открыли офис в Варшаве, и за три с половиной месяца Центральный банк Польши выдал лицензию для терминального бизнеса iBox. Поэтому в ближайшие два-три месяца вы будете видеть терминал iBox уже по всей, по всей Польше. У вас будет возможность пополнить свои карточки Приват, и Моно, и Альфа-банк, и, и, и же дальше. Конечно, это все ок, да не при этих бы обстоятельствах. Поэтому самое главное, как в жизни и сердца, и женщины, у меня супруг на фронте, чтобы все наши мальчики, мужья и дети вернулись домой.
Хотів, щоб ви поділилися вашими баченнями, секретом успіху формування команди. Що для вас важливіше, коли ви формуєте команду, яку ви ведете вперед? Якими критеріями відбираєте людей? Ну, давайте, може, в такому порядку, як ми починали. Пані Альона, вам слово. Тобто, як формувати команду, що важливо, і взагалі мульти така culture команда, тому що ви працюєте на декількох ринках.
А, виключно а, власна інтуїція. І все.
Єдине, от хочу вас попросити коротко, може там один-дві тези. От, от зараз вас хто дивиться, так, хтось думає, що піти до вас в команду працювати, хтось просто надихається вашою історією успіху і хоче дізнатися цей секрет, щоб теж будувати свою кар'єру в сфері фінансів. Якісь от один-два там принципи, або що важливо, на що звернути увагу людині, яка тільки починає свій кар'єрний шлях, от що би ви порадили? Альона, поділитись секретом таким?
Так. А, ніколи, а, никогда не изменять красоте своей мечты. Все.
Супер.